Контакти в шапці профіля. Пишіть «Чудо оберіг» або «Святий Афон». Великими літерами. Я тоді відчиню повідомлення, розкрию і прочитаю. Все, це вже заговорені, придбані. На кожний чудо оберіг сімдесят сім сил ставлю два своїх найсильніших обряди. Найсильніших обряди. Ці люди будуть збережені. Для всіх можна придбати, для воїнів, для діток, для пожилих людей, для молодих людей, для спокою, для допомоги, для збереження. Замовляйте в мене їх трошечки зовсім пишуть. Кому не, не хватить, дорогесенькі, я ще раз замовлю, але буде через дві неділі. Це з Греції, з Святого Афона. Чудо оберіги. Заговорені вже це придбано. Носить з лівої сторони брошечку пристібать можна де-лібо. Замовить, ще раз повторюю, контакти в шапці профіля. Тут я не відповідаю в тіктокі, там тисячні повідомлення, я не відповідаю. Пишіть в меседжери великими літерами, пишіть «Чудо оберіг сімдесят сім сил» або «Святий Афон» великими літерами. Я все потім скажу. Ціни писати не можна тут, бо ви мене будете писати, ну, яка ціна, яка ціна. Ціни писати не можна. Це чудо оберіги святого Афона від монахів. Я ладанка, я ставлю на кожний оберіг, на кожен чудо оберіг сімдесят сім сил Георгія Переможця, святого Пантелеймона, Спиридона і святого Миколая. Ставлю два своїх захисних, самих найсильніших обряда захисту. Захисні обряди.